Доброї днини, шановні друзі. Санкції Є С проти Росії не працюють. За дві тисячі двадцять п'ятий рік Російська Федерація експортувала металів до Європейського Союзу на загальну суму один і два мільярдів євро. Ну, що ви скажете, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, четвертий рік війни, а дев'ятнадцять пакетів санкцій, які потужно європейці наклали та відправили до Рашки чи Бурашки, не працюють. На один і два мільярда доларів накупили сталевих напівфабрикатів. три мільйона тонн відправила Рашка чи Бурашка чавуна та інших металів. Більш всього придбали такі друзі смарагдового генерала Піпіда, як Італія, Джорджія Мелоні, подружайка наша, каже, що треба надати нам все, і п'яту статтю НАТО, і гарантії безпеки. А сама покупає метал. Чехія, ну там взагалі генерал Петр Павел, він друг України, надає нам і снаряди, і інше озброєння. А хоча, знаєте, що я вам хочу сказати? Це реекспорт. Ми ж у нього беремо готові снаряди та запускаємо їх по рашки чи бурашки. Получається кільце. Економічка працює. Бельгія, ну там взагалі з королем наш зустрічався, обіймався і тримався, і потужність була, і незламність. Ну, щось пішло не так, продовжують купувати. Ну і Данія, знаєте, як в тому прислів'ї. Як справи, як в Данії. Всіх порять, а ми в ожиданні. До речі, наше потужне Міністерство закордонних справ на чолі з Сибігою нагадало Європейському Союзу, що виручка, отримана від продажу металів, йде на підтримку В П К Рашки чи Бурашки. А там же в Європейському Союзі вони без дупля. Думають, куди ж вони всі гроші дівають? На одуванчики чи на ландиші. Квіти в Голландії, може, закупляють. Ну, у мене є потужна пропозиція. Смарагдовий генерал Піпіт, пам'ятаєте, показував карту. Отут титан, літій, калій. Тут треба копати починати. Брати Стефан Пука, Пердаляку і всі розкопувати залежі та відправляти за бугор, щоб перебити, так сказати, рашку чи бурашку. А, хоча ні. Не вийде. Там вже америкосам все подарували, продали, віддали, там незрозуміла схема, коротше, ну, вони не дадуть копати нічого. А з іншого боку, я вам хочу сказати, що поганого, якщо купляють країни Євросоюзу метал у рашки чи бурашки. Вони хочуть просто таким чином її зруйнувати, довести до дефолту, все викопають, нічого не залишиться. І все куплять. О, перероблять на зброю, а ми їм туди відправимо вже в якості снарядів, торпед, там, фламінго, розовий, зелений, смарагдовий, паляниця, крапивниця, летить, все летить, балістика готується. Так що все добренько. Продовжуємо потужно. Лівою рукою на десять євро дають, правою на сто у рашки чи бурашки беруть. А що? Хороший бізнес. Давайте до переможки, не здаємося, здобуваємо ідентичність.